І так, за вас голосувало дуже багато людей, дуже багато. І коли я підсчитувала голоси, я ж їх підраховувала навіть не один раз, я їх підраховувала декілька разів. І там навіть були чоловіки. Мене це дуже вразило. Знаєте, думаю, вау, невже в нашій аудиторії є чоловіки, які теж, ну, да, там участвують ще й в голосуванні, ладно, просто дивляться. Були голосування під першим постом, де три дівчини. Потім Юля сказала, що вона, ну, якби не може. Ми її ісключили, тому що у нас реаліті серйозне. Вот, ми ж зробили другий пост, я підраховувала голоси і там, і там. Плюс в нас ще було голосування в телеграм-каналі, і також у нас голосували ментори, тому просто голосів дуже багато. Але всі сказали <laughs> свою думку. Номер один, номер три, номер один, номер три. Хтось писав Віталія, вона найкраща, хтось писав Антоніна, тільки вона нам перша. І просто, ну чесно, це, блін, це дуже круто, дуже круто. Але не буду тягнути кота за хвіст. І, значить, що отримає переможеця? Вона отримає статтю в журналі, який публікується і роздає свій журнал по салонах автівок. А це Mazda, там Toyota, ну не знаю, там дуже класні салони і п'ятизіркові готелі. Тобто ви уявіть, що заходить людина в п'ятизірковий готель, сідає, починає там, що тут є? Ой, журнальчик, полістаю. Лістає журнал, і тут ти, просто ти на сторінці журналу, там QR-код, і він просто читає, наприклад, про матрицю, так, або про Антоніну, і він вже так розуміє, ця людина, що це те, що потрібно. Все. Розумієте, що дає журнал? Це вже є довіра, це експертність доведена, так, що не треба людині, знаєте, як то кажуть, доказувати, типу, що я, це точно я, то експерт, що тільки я можу це зробити, тобі вже нічого не треба, все, ти вже це візитна карточка, ага, типу, бачив, все, давай. Тому, дівчата, ну хто з вас виграє? Та-да-да-да-да-да-да-дам. Видихаємо, і відрив дуже маленький, дуже. Просто перераховувала декілька разів і, ну, дуже маленький відрив, але з маленьким-маленьким відривом, але все ж таки перемагає в нас сонечко нашого проєкту, наша Антоніна. <laughs> Антоніна, виходь в ефір <laughs> і розказуй, що ти думаєш з цього приводу. Зараз я буду те знімати.
Блін, я дуже щаслива. Я дуже щаслива, я дуже вдячна кожному, хто проголосував. Я бачила, що під останнім постом за Віталію поваліла стока, попередньому було менше, але вони прокинулись. І я думаю, блін, от Віталія така класна, якщо вона виграє, мені буде не шкода. <laughs> У мене була така думка, чесно. Я прямо вболівала би за неї, але я вдячна, я дуже щаслива. Дякую. Я в шоці, дякую.
Клас, розкажи, що тобі дав проєкт. Так, я теж дуже щаслива, ну, в принципі, я щаслива за вас обох, тому що ви дійсно, ну, ви варті перемоги, ви найсильніші, найкрутіші, і тому ви тут, скажімо так. А що тобі дав проєкт?
Мій проект дав мені віру в себе, проект дав мені якусь таку впевненість, що я реально цього гідна, що я реально цього можу, дав мені переосмислити всі мої знання та розуміння, як я можу перекваліфікуватись в себе нову. І ось це бачення дав саме мені проект. Я дуже вдячна, тому що мені дуже було складно самотужки це зробити, тому що коли ти самотужки це робиш, ти починаєш або скептично до чогось відноситися, або навпаки кудись улітати, у кого які проблеми. У мене я обично роблю там себе дуже, я, ну, безщадна з собою. Тому мені дало саме бачення, і я, ну, неймовірно щаслива, що мені потрапились такі класні експерти, які змогли мене ще більше розкрити. Ось. <laughs> Дуже багато дав проект, насправді.
Клас, розкажи, які плани на майбутнє.
А на майбутнє у мене плани. Перше – це провести марафон. Друге – подумати, як можна його масштабувати. Третє – це я вже підняла чек на нове наставництво своє, його вести. І четверте, я чомусь думаю насчет того, щоб бути у тебе ментором. <laughs>
Так, це обов'язково, я навіть і не... А чому мрієш? Ти зірка. До речі, ви з Віталією, знаєш, такі мощні і зайшли. Ви зайшли дуже мощні, ви зайшли просто такі, знаєш. І я думаю, що, як я вже казала, знаєш, нема такого прямо от ментор, учасник. Просто є енергія, яку ти, може, десь не допрацював ще в собі, знаєш, і вона просто тут відкрилася. Тому що кожна з вас, знаєш, відкрилася, ну просто, не знаю, на мій розсуд, просто так, фух, вау, так просто, фух, це було дуже потужно, просто.
Да. Клас.
Я коли дивлюся, я ж кажу, ти змінила аватарку, Віталія створила просто там неймовірний курс про Всесвіт, це я.
Клас.
Ну, тобто це, ну, я не знаю, дівчата, я за вас дуже-дуже-дуже радію.
Блін, я вдячна дуже і дуже вдячна. Я думаю, що ми будемо спілкуватися всі, особливо і з менторами, і з учасниками. Тому я дуже, дуже вдячна навіть за ось це, за просто за людей, які зайшли сюди.
Так, дякую, дівчата. І я пропоную нам потім передивитися з понеділка всі наші, як це все було, знаєте, типа, а як же ж це все було, які ми прийшли, які ми були, навіть я змінилася, ми змінилися всі.
Дякую. Да.
Але проєкт закінчується, але це тільки, знаєте, така мала ступенечка в нашому житті. В нас не закінчується спілкування, наша комунікація, те, що ми друг друга знайшли, підтримка і так далі. І, звісно ж, мої нові проекти всіх нас ще об'єднають. Все, тому я дуже-дуже вас всіх люблю.